Вихованець Житомирського обласного будинку дитини Іван Волошин від народження постійний пацієнт лікарень. Йому рік і 3 місяці. У хлопчика вроджена вада серця.
Мама його покинула зразу в пологовому будинку. Він родився глибоко недоношеним. Він дитина глибоко відстає, хлопчик. От ви бачите, із-за того, що в нього така патологія серйозна, завжди він почуває дискомфорт, він от важко дихає, в нього задишки, в нього часто буває підвищення температури.
В Житомирському обласному спеціалізованому будинку дитини живе 119 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Окрім Івана, онлайн-консультацію отримала ще 21 дитина. У всіх патології серцево-судинної системи.
Семеро дітей мають дефекти міжшлуночкової і міжпредсердної перегородки. Семеро дітей мають відкрите овальне вікно, це в основному діти до 6 місяців. І решта дітей – це функціональні кардіоміопатії.
В Україні вроджені вади серця і судин властиві кожному десятому малюкові. Без операції 40% із них помирають до року. Житомир став першим містом, де реалізували проект телемедичної допомоги.
Це перший будинок, куди ми виїхали. Це перший крок в нашому проєкті. Наступний крок у нас іще один будинок Черкаської області.
За кілька годин інтерактивного обстеження лікарі відібрали трьох дітей для операції. Ще двом для уточнення діагнозу призначили зустріч у Києві. Відтепер телемедичні сеанси стануть частиною роботи фахівців інституту. Таке обстеження діток сприятиме економії часу вихователів дитбудинків та лікарів у Києві.